У Роменському мікрорайоні Сум з'явився свій скейт-парк із потеплінням. Там почали кататись на роликах і велосипедах. Проект, за яким збудували місце для відпочинку, фінансували у рамках громадського бюджету, тобто з грошей платників податків. Суми оплатили ідею автора, яка здобула підтримку громадськості.
Цей міні-скейт-парк знаходиться біля школи номер двадцять п'ять. Голова молодіжного об'єднання «Екстрім Стайл» Кирило Бурлака говорить, кататися тут небезпечно.
Геометрія взагалі тут, ну, не підходить ні для кого. Ну, хто може кататись, той може себе, ну, калічити не тому, що він не вміє кататись, а тому, що, ну, не, немає умов для цього катання. Перше було заявлено, що тут ось підлога наливна, називається наливна. Те, що ми бачимо, вона насипна, а не наливна, відполірована теж. Ну, я не знаю, яким чином її полірували. Якщо бетон поводить себе так, то це говорить про те, що або не витрим... не або не витримана технологія. Цемент не тої марки куплений, максимум тут двісті п'ятдесят триста максимум, тому що він би так себе не поводив, а не п'ятсот, як би мав бути.
Будівництво міні-скейт-парку закінчили у кінці листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Цей проект реалізовувався в рамках громадського бюджету, його вартість понад триста сімдесят шість тисяч гривень. Замовник проекту – Департамент інфраструктури міста Суми.
Протягом е, будівництва е, у нас є незалежний, незалежний е, технагляд, котрий перевіряв всю е, роботу згідно норм Д Б Н. І е, по завершенню об'єкту він е, звітував, що все добре. Єдине, єдине в цьому році е, проведе, так як в минулому році не змогли, е, погодні умови не дали е, о- відшліфувати е, сам ск- скейт-парк, в цьому році буде пр- завершена робота протягом місяця. Саме е, покриття е, відшелуховується. Тому ми виїдемо, перевіримо. У нас є е, гарантійні зобов'язання між департаментом інфраструктури та підрядною організацією. І якщо є якісь е, зауваження, е, підрядна організація протягом двох років виконує будь-яку роботу.
Ідея збудувати скейт-парк належить сумському ролеру Глібу Головіну. Він студент, навчається за кордоном. Архітектор проекту – його батько Едуард Головін. Проектно-кошторисну документацію та будівельні роботи виконувала фірма ТОВ «Архдизайн Студія», директорка якої мама Гліба Інна Головіна. Проект не завершений, скейт-парк добудують, потрібні додаткові гроші, розповіла телефоном Інна Головіна.
Мы участвовали в этом проекте.
Э, Победил. Депутат нам э, предложил, э, пусть, говорит, маленький, но хоть что-то сделать нужно для детей. Там и поддержка школы была. В семнадцатом году же была смета на этот партиципаторный бюджет. А в восемнадцатом году была уже инфляция, но э, тогда сказали, что если вы заявили такую стоимость денег, то ее как бы уже нельзя добавлять эти деньги. Мы решили, э, надо все равно делать. Потом, ну, как бы в устной форме обговорили, что будет шлифовка в этом году и озеленение, еще дофинансирование этих денег, чтобы закончить этот проект. Можно резиновым покрытием, можно шлифовать и покрывать там химией, закрывать это, ну, чтобы, ну, защитить бетон. Как бы мы хотим обсчитать два варианта покрытия этого скейт-парка.
За проектну документацію фірмі заплатили близько сорока тисяч гривень. За саме будівництво цього скейт-парку понад триста двадцять тисяч. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.